Всім привіт! З вами я, Макс. І ви на каналі MaxminecraftUA. І сьогодні я буду виживати на одному блоці землі. Починаємо виживання тим, що добуваємо трішки землі. О, в нас вже і скриня. Ну добре. Я її зламав, то продовжуємо добувати наш блок. Так, думаю, можна зупинитись та зробити верстак і поставимо його отак, щоб у нас і місця було більше, і простору також більше. І речі корисні також у нас були під рукою. Зараз я хочу зробити ще одну скриню і зробити тим її велику скриню. Відразу зроблю кайло. Не знаю, що воно знадобиться. Але добре. І, до речі, я забув сказати, що це, як ви бачите, не звичайне виживання, а ще з отакими островами. Ну, добре, тоді. Ой, нам треба оце. А, на що? Ну, добре. Можливо, колись знадобиться кайло. Добре, я думаю, що вже О! Я хочу зробити більше місця, щоб свинка не впала. Пау, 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 пау. Я зараз зроблю. Добре, що я був заспавнився, то в мене не маленька територія була на мапі. Добре. Я витратив всю землю. Продовжимо ламати. Тепер нам треба це. Це. Це тепер добу. І в нас вау, смолоскипи та кам'яне кайло. То тепер можемо це викласти. Я хочу викласти те, що мені не потрібне. Так. Отак от. Ладно, зараз. Виходить в нас свинка. І виходить, в мене є. Зараз хочу викласти ще також це і це. Треба буде через деякий час прибрати ці скрині, та коли я зроблю більшу територію, перенести її. Тому що я думаю, що тут будуть Точно кріпери та всякі інші моби. І кріпер може заспавнитись, я не встигну його вбити, та він підірве мої речі. Це буде не сильно круто. Взагалі не круто. До речі, в мене вже почалось, типу, друга, можна сказати, як? Рівень. Давайте. Так буду називати це. І в нас тут вже, типу. Ой. Ой, не впади, свинка. Не впади. Ну, вона сама була підбігла, то я її вдарив. Добре. Зараз я б якось. Я не знаю, як так зробити, щоб вона не впала. Давай. Yes! Зберіг скриню. До речі, в мене є, до речі, шолом. Виходить, в нас я вже багато чого. Добре, тут треба. От тут треба вже зробити меч, щоб я міг зламати павутиння. І треба буде скоро, коли я получу 9 каміння, зробити мені. Ой. Добрий день. Та він в цілому добрий, то хай буде. Він мене ж не б'є. То хай у нас буде. Тут в нас що? Вау, в нас тут дуже корисна річ. Ну що, в нас тут два друга. Свинка, як будеш? Вася хай буде. Це павук. Ще йому придумаю ім'я. Думаю, яке б непогане ім'я. О! О, класно! Пічка. До речі, я маю дуже багато каміння, то я зараз хочу зробити отак. Збільшити територію і тут вже виставляти скриньки. Щоб це непогано все. Опа, опа. У нас є велика скриня, яку можемо скинути доки всі речі, тому що воно тут безпечно. Отут вже безпечно.
Добре. Так, добре. Буде в нас все ж таки Іван Павук. Можливо, я йому в наступних частинах трішки зміню ім'я, але доки в мене. Ой-ой-ой! А ти взагалі не добрий. Ну, привіт. Все ж таки, отут непоганий павучок, тому що він мене не б'є. Так, добре. У мене є багато смолоскипів, то давайте я типу, зроблю світліше територію. Вау, а в нас тут вже є спавнери. До речі, а це взагалі не крута річ. Тому що спавнери я можу зробити ферму мобів. І це буде непогано. Так, у нас є 9 заліза. Тепер я можу зробити меч нормальний, сильний. Та зробити кайло. І доки я не можу більше нічого зробити. Тому що в мене не вистачає паличок. Я зараз скоро вже буду, напевне, я вже почну будувати щось. То мені треба спочатку побудувати нормальну територію. Треба платформу побудувати, другу платформу. Вперше в мене буде звичайна платформа, в якій я, напевне, буду більше всього знаходитись за все це виживання. А на інших платформах взагалі я буду інші речі робити. Добре, я вже в цілому добудовую все. Зараз залишиться ще отут зробити. Думаю, що більше, до речі, я забув це кайло викласти. Все. Виходить все. О, <laughs> павучок до нас прийшов. Ну, можете тут гуляти в цілому. Я хочу зробити сюди доріжку нормально. Щоб можна було сюди нормально дійти. Пау-пау. Добре. Треба буде ще зробити, щоб, типу, тут було таке, типу, в різних скринях різний лут. І, до речі, мені б знадобився ще. О, до речі, я хотів сказати, мені знадобиться ще блоків. І якраз в мене ось є. Цікаво, щось я тут <laughs> за велике зробив. Тут ми ламаємо. Можливо, ви дехто здогадався, що я будую. Вірно, я будую ферму каміння.
Ох, дощ. А я тут ще не можу змінювати. Добре. Ура! А! Перша смерть моя. Ой, і павук за мною впав. Все. У нас. О, я придумав йому нормальне ім'я. Бодік. Бобік. Бобік. Він у мене. Все. Мінус Бобік. Тип, павук Бобік мене штовхнув та сам впав. Добре, в цілому я тепер можу зробити отут якось одну річ хочу зробити. Мені треба. А що мені треба? Куди? Ой, мені наче кудись сюди. І... О, наче я вірно зробив. Так? Вірно? А що він тут забув? Я трішки боюсь, я соромлюсь запитати, а що він тут забув? Я трішки не розумію, а що ти тут забув? Ну, а що дивишся? Як ти тут з'явився? А де свинка? Це свинка на нього перетворилась? Чи що? До речі, мені треба буде зробити воронки. Ой. А, я ж забув, що я хочу копати далі. Добре. Мені тут багато речей ще треба зробити. Я беру дерево. Тан-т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 ан. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Я думаю, що зараз я вже скоро треба буде будуватися до типу інших островів. А що в мене, типу, такі самі блоки? Ну добре, дивно. А, ні, в мене не з'явилось ново. Оце з'явилось. А як воно взагалі називається? Солодкі ягоди, точно. Згадав, солодкі ягоди це. Це у нас. О, привіт! Це у нас буде новий Вася. Не впади, Вася, не впади! Все, не впав. Фух. Я почну будувати. Отак я буду будувати зараз. Так, отак, отак. Що це таке?
А я не бачив таке раніше. Що, дивіться, в трьох місцях чи. А, він йде піді мною. Добре. Напевне, я буду вже завершувати це відео, воно в мене, напевне, дивиться вже дуже довго. Я в цій частині побудував безкінечний генератор каміння. Хотів будуватись до того озера. Ой, острова. Ну, у нас тут і виходить, побудував собі трішки території збільшив та получив залізні речі. І як для мене це я непогано типу. Непогано. Перша частина пройшла непогано. Я багато чого корисного зробив. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете другу частину. Всім до побачення. Гарного дня.